Добрий ранок. Продовження нашого відпочинку в селі Трипутня. Зараз ми прямуємо до ставочка. Веде мене племінниця, вони ходили з дядьком, вже бачили його. Я ще не була там. Сьогодні небо таке трішечки зажурене. Може бути дощик, але думаю, ми не застанемо його, бо тут дуже великі молнії перед тим, як починається дощ. Я надіюся, ми встигнемо піти подивитися. Ось ці вже наші знайомі гусочки. Також коні пасуться. То ми як їхали, тут завертали, чи як ходили, сюди повертали. А це, по ідеї, треба йти отуди далі. Ну, це від нашого двору недалеко, але ж все рівно йти треба. Ну, як будемо бачити, що починається негода, будемо вертатися, так як ешку великі молнії тут. А, вже ліс притягує. Скажу вам так, на дворі прохолодно. Так, градусів до двадцяти семи десь. То, звичайно, проти нашого села, як ми їхали, було сорок сім на сонці, то тут зовсім не так. Вон ще конячка. Ось тут такий, а ще лужайка така. Двори тут так йдуть. О, нарвем комишів. Тут у нас, кстати, дома є ставки, а таких немає, щоб нарвати баклажанчиків. Прикольних. Все хотілося додому для фоток фоткати. Надо буде назад йти та нарвати. Якісь ягоди. Юліана казала, ожину можна тут назбирати. Так що зараз ще й покажу, де буде ожина. Далеко ще? Уже осталось, каже, недалеко. Ну, поки дойдемо, ще трохи краєвиду побачимо. Так прикольно. Може, почти дев'ять годин ранку. Ну, а так, хмарненько. Воно якось сьогодні і показувало, що буде дощ, так що від дому далеко ходити не треба. Юліана сама перша чеша. Той Глеб остався вдома, бо ще спить, любитель поспати до одинадцяти. То будить його ніхто не схотів.
О, так ось. Повертаємо такий закоулочок. Оце, мабуть, отуди і чесати треба. А може і не туди. Коротше, десь, десь, десь в ліс треба. Тут даже хм, трактори їздять. От так. У нас менше їх по селу їздить, бо у нас вони все время на полі, то по тому не їздять. Так що ми хоч із села приїхали в село, але тут цікавіше. О, дивіться, який, як окроп. Я ще такої фішки не бачила. Вроді би й укроп, ну вроді би якесь і не пон...
Борщовик. Ставок позеленів.
Ну, о, ставок позеленів. Ну, та воно ж уже ж. А сьогодні, а, ну ще до праздника Іллі не цей. Хоча, якщо по новим праздникам, то вже, мабуть, на днях Ілля. Або вже був. То Ілля. Корови мукають там. Оце ось, типа, оце, я так поняла, ставок. Ну, в нього стрьомно, блін, не то що й ноги всувати. Я взагалі боюся купатися в ставках. Ну, йдемо, ожини ще я не бачила.
Ось у нас краса.
Ага, ось. Ага, є.
Ось, дивися,
Капець, ожина. Оце як первобит. Ага, отут і охранник павук. А, павутинка.
та вон там багато.
Де? Пішли. Клас. Така, як у мене вдома, тільки диви. Рви не хочу.
Аккуратно, там змія була.
Яка змія?
Там підстава Глеба Соловій вуз був.
Капець, ще ще вужів не хватало. Бачите, ожини скільки. А в нас вдома треба садити, щоб вона була. А тут вона. Де? Клас. Куча. Ожина. Капець. М-м, добре. Треба нарвати. Ну, тут опасно, бачите, оказується, тут же ще ж і змії є, не тільки вужі, ми ж то в Западній Україні чи в Західній. Коротше, красоти тут неописуємі. Я ж кажу, у нас свої, тут свої. Ось де ставочок такий. Ну, коротше, багато цікавого. За день взагалі й не обійти. Далеко ми самі не ходимо, так як місцевості не знаємо. Це що Юліана вже тут була. Дядя Дядя показував він коней. Ось тут якась лужайка.
Ось тут мене покупав.
Чиясь. О, ще загорожена.
Я ж кажу, тут багато чого. А де ви купались?
Там.
Ото туди йти аж, да?
Да.
Угу.
Подожди, це ж ромашка.
Ну, коротше, ми, мабуть, не підемо туди, де купаються, бо вода зелена. Лучше на гайок подивимося. То не ромашки, то якась...
Ромашка.
А, ромашки. Ось ромашки дикі якісь.
Вона не ромашка.
Ну, так тут а можуть і вужі. Вон дивіться, а там, якщо видно, дуже-дуже далеко лелека пасеться, аж ген-ген. Як тут класно. Ну, оце ми йшли десь п'ять минут сюди. Оце ось тут така краса. А воздух тут зовсім не такий. У нас же ж і завод в селі, у нас же ж, ну, бригади, трактори. А тут свіжий-свіжий. Тут взагалі так класно. Вообще. Я ж кажу, дуже гарне село. Їздив би, їздив би сюди. Так воно знаходиться тисячу кілометрів від нас. Від нашого села. Їхали ми десять годин автобусом, це до самого Рівного. А від Рівного ми ще три години добиралися сюди, в село. Так що, щоб приїхати сюди, треба час. Та все треба. Бажано, щоб закінчилась війна, бо в такий час важко їхати. Ми ще й опоздали на маршрутку, бо наш автобус запізнився на годину. Ну, коротше, їхали не дуже легко, але доїхали, нас добре зустріли. І тепер ми відпочиваємо. Відпочинок робимо собі на користь. Вон Юліана нариває ромашок, будемо робити фотосесію. Дякую, що дивитесь мене. Гарних переглядів. Мені побільше вподобайок. До побачення. Буду знімати ще. Може, підемо в ліс, то ще зніму, як ми собиратимемо лохину. Ну, а поки показала ожину.